Богу нашому. Написано в Євангелії, Ісус сказав, що де ви троє або двоє або троє зібрані в ім'я моє, там і я посереді вас. І дякуємо Богу, що Він є серед нас, тому що ми зібралися в ім'я Його, прославити Його, і Він є серед нас. І Бог нас ніколи не лишає. Навіть якщо нам здається, що може десь ми самі, але Бог нас не лишає. Він з нами завжди в радісних моментах, в випробуваннях, в скорбях, але Він є з нами. І коли Ісус жив на цій землі, Він був розп'ятий, як ми сьогодні згадували про Його смерть, Він воскрес, і перед тим, як Він возносився до Отця на небо, то Він зібрав учеників на гору і зібрав їх і сказав їм, що Він буде завжди з ними. Я хочу зачитати цей уривок, це буде Матфея, двадцять восьма глава, з шістнадцятого по двадцятий вірш. Тут говоряться такі слова. «Одиннадцать же учеников пошли в Галилею на гору, куда повелел им Иисус, и, увидев его, поклонились ему, а иные усомнились. И, приблизившись, Иисус сказал им: «Дана мне всякая власть на небе и на земле. Итак, идите, научите все народы, крестя их во имя Отца и Сына и Святого Духа, уча их соблюдать все, что я повелел вам, и се я с вами во все дни до скончания века. Аминь». І ми маємо цю обітницю. Ісус сказав, що буде з нами. І я вірю, і кожен із нас це відчуває в нашому житті. Може, деколи ми не маємо таку відповідь на молитви наші, як би ми хотіли. Може, ми деколи не, не, отримує, не отримуємо те, що ми би хотіли, але Ісус нам дає то, що нам потрібно. Не то, що би ми хотіли, а то, що нам більше потрібно, якщо ми повністю довіряємо Йому. Я ще хочу зачитати з послання до Римлян вісім двадцять вісім, всім нам відомий віршик. Тут написані такі слова. «Притом знаем, что любящим Бога, призванным по Его изволению, все, все содействует ко благу». І тому допоміг би нам Господь, щоб ми довіряли Господу своє життя. Якщо ми будемо повністю довіряти своє життя в Його руки, то все, що буде в нас происходити, це буде по волі Божій і нам для блага. І Бог з нами постійно, але питання в тому, чи наскільки ми шукаємо присутності з Ним, наскільки ми шукаємо спільності з Ним. Я думаю, що на таких от служіннях, як тепер, це найбільше підходящий момент, хоча ми маємо його шукати кожної хвилини. І щоб люди, які навколо нас бачили, що з нами є хтось, що з нами ми не самі, а з нами є Ісус Христос, і щоб це світло, яке ми приймаємо від Нього, ми могли передати іншим. Зараз попросимо в Бога сили, щоб йти по цій дорозі і завжди надіятись на Господа. Йому слава повіки. Амінь.